У Німеччині день виборів до Бундестаґу. За їхніми підсумками буде обрано канцлера та сформовано новий уряд. За опитуваннями, консервативний блок ХДС/ХСС на чолі з Анґелою Меркель користується найбільшою підтримкою виборців. Під питанням, з ким християнські демократи формуватимуть коаліцію, адже чинні партнери ХДС/ХСС, Вільні демократи, балансують на межі 5% прохідного бар'єру. До того ж, ще більше послабити позиції Меркель у Бундестазі може потрапляння до парламенту нових партій, зокрема «Альтернативи для Німеччини», що домагається виходу країни з єврозони. За опитуваннями, цю партію підтримують понад 3% виборців. Головний конкурент Меркель на посаду канцлера – соціал-демократ Пеер Штайнбрюк. Очолити уряд він може у разі успішного результату для СДП та союзників – лівих і зелених. У попередньому уряді Меркель соціал-демократи входили до коаліції, а сам Штайнбрюк очолював Міністерство фінансів.